І вам успіхів у творчості.
Ми відкриваємо проєкт в проєкті, тому що декілька тижнів тому ми відкрили виставку «Фортеця Півдня». Її можна споглядати, вона представлена на стінах музею. Це виставка, фотопроєкт дуже потужний, який показує нам ситуацію на півдні країни і звільнення окупованої території Миколаївщини і Херсону. Сьогоднішній проєкт, який ми відкриваємо всі разом, він дуже гармонійно вписався в цей проєкт, який вже існує, тому що ми маємо можливість ознайомитися з творчою роботою практично майже нашої землячки, але це сусідня область, Дніпропетровська, художниця із Кривого Рогу Ірина з творчим псевдонімом Липень, Новгородська. І коли ми дізналися про цей проєкт, ми, звісно, зрозуміли, що він буде доповнювати. І цей проєкт буде доповнювати «Фортецю Півдня», а «Фортеця Півдня» буде доповнювати безпосередньо проєкт «Україна – наш дім». Ви знаєте, я хочу, щоб зараз Ганна Володимирівна Осіпова, заступник директора з наукової роботи, взагалі розказала навіть з початку телефонної розмови, як виникла ідея відкриття проєкту. Це буде більш наглядно, наскільки ми мобільні, наскільки ми можемо швидко прилаштуватися в той час, в який ми живемо. Анна Осіпова, прошу.
Дійсно, про цю виставку ми нічого ще не знали навіть 2 тижні тому і навіть не здогадувалися, що вона існує і що є вже готова виставка, яка подорожує Україною, яка, я так розумію, тут представлена частина цієї виставки, тому що пан Юрій, коли зателефонував на стаціонарний телефон, він сказав: а ви що не знаєте, у нас сама велика виставка розмальованих тубусів в Україні, яка нараховує близько 150, здається, так, одиниць. І зараз відбувається виставка в Івано-Франківську. Якщо у вас є можливість, ми хотіли би привезти її до вас. Ну, звісно, у нас план складається трішки раніше, але, як сказала Тетяна Олександрівна, ми дійсно мобільні, тим більше, що в цьому залі ми його обрали, наш сакральний зал, для виставок такого спрямування. І ця виставка, де представлена фотороботи з деокупованих територій Миколаївської та Херсонської області, і тим більше, що ми знали, що є ці порохові тубуси, які також привезені з Херсонщини. Вона як дуже вписується в концепцію нашого залу. І ми залюбки сказали: так, дійсно, у нас немає транспорту, якщо у вас є транспорт, привозьте, ми відкриємо. Пан Юрій сказав, що Є багато речей, які доповнюють тубуси, тому що вони несуть певну енергетику, яку вони несли з собою, коли вони були як частина військового озброєння, і вони зараз несуть геть зовсім іншу енергетику, коли вони стали вже творами мистецтва, завдячуючи рукам майстрині. І ми дякуємо вам, що ви такі мобільні, що ви сказали і привезли дуже швидко. І ми також дуже швидко розгорнули і відкриваємо цю виставку, будемо презентувати всім нашим містянам. Це є гарна ідея адаптувати ці речі, які несли смерть, адаптувати і зобразити на них символи нашої України, мирної України, а також десь символізмом показати всю незламність нашого духу. Особливо мені сподобався тубус, який пані Ірина презентувала, де вона зобразила годинник, і де є час початку війни, рік початку війни, і є українська символіка. Це такий є гарний символічний тубус, який розповідає, який вже є частиною історії, який вже є літописом цієї війни. І дуже гарно, що ви робите таку справу, популяризуєте, возите виставку Україною. Багато людей, які відкривали вже в цьому залі виставки, кажуть, що ми не знаємо війни. Це стосовно людей, які проживають в нашому місті чи в нашій області. Ми, на щастя, ми не знаємо того, що відбувалося на тих фото, але ми завжди з Україною, ми працюємо на своєму фронті і нашою роботою ми також наближаємо перемогу. Отже, вітаю вас з відкриттям виставки.
Дякую пані. Не випадково зараз говорила Анна Володимирівна, тому що вона через себе пропустила велику кількість матеріалів, побачила набагато більше робіт, які приїхали з цієї виставки, тому що пан Юрій, він хоч і в стороночці, да, стоїть, але він виступив таким потужним продюсером, він не просто ініціював, він дуже багато допоміг. І, готуючись над цією виставкою, ми, спілкуючись між собою, говорили дуже багато теплих слів, що у вас такий творчий тандем, да? Чоловік надав безпосередньо снаряди, які треба було адаптувати, вас це трошечки спантеличило, але який гарний вийшов результат, і що саме мовою мистецтва зброю можна перетворити в зброю мистецтва, і ми несемо саме позитив. Для нас важливо, що ці роботи побачать діти. І те, що говорила зараз Анна Володимирівна, є важливим, тому що Під час багатьох виставок, які ми відкриваємо в музеї, ми інколи чуємо цей меседж, що ви не знаєте, що таке війна. Ми знаємо, що таке війна, ми в ній живемо, але мова йде про те, що ми максимально робимо все можливе, наближаючи перемогу. Не випадково в цьому залі продовжуються плести сітки, які тільки вчора забрали наші захисники, один з них наш співробітник, який теж тримає наше небо. Ми проводимо аукціони на підтримку Збройних сил України, ми донатимо і максимально, чим можна, намагаємося допомагати. І зараз, от практично за хвилин 15 до відкриття виставки, наш співробітник Микола Правда передав всім вітання, вітання з персональною виставкою. Він закінчив сьогодні своє навчання, успішно здав екзамени, його перекидують в Харківський напрямок, зараз він по дорозі в Житомир, тобто він поруч з нами. Вітаю Валерію, наша співробітниця сьогодні отримала диплом бакалавра, і це для нас теж подія. Ми живемо в цьому, ми живемо в війні, але продовжуємо вчитися, отримувати освіту, допомагати іншим і наближати перемогу разом. Я щиро вдячна нашій команді, яка вспіває клонуватися, яка вспіває на різні площадки. І навіть зараз прибігли, бачите, як забігали в зал співробітники, тому що вони були на погашенні марки, яка теж виходить під час війни, і цю колекцію презентує Володимир Юрійович Мельник на 4-му поверсі. Виходить нові марки, нові поштова продукція під час війни. Ми зразу її додаємо до експозиції в зал, тому що ми разом з вами творимо історію і ми до неї причетні. Тому величезний респект всім, хто не є в стороні, хто не всовує голову в пісок, а це, на превеликий жаль, відбувається, чи хтось піариться на цих подіях. Про це не треба говорити для піару, про це треба говорити справами перш за все. Мені дуже приємно запросити до слова куратора виставки, який вже знає набагато більше, ніж ми, Олег Григорійович Юрченко, прошу вас.
Доброго дня, друзі. Да, дійсно, от вже було сказано, що з початком <clears throat> війни російсько-української, мається на увазі 14 на 22 рік, музей постійно проводить таку роботу, якби висвітлюючи події цієї війни через виставки, експозиції, інші якісь заходи. Ну, зрозуміло, що 24 лютого воно змінило формат нашої діяльності і, скажімо так, саме от, ну, базова експозиція була евакуйована, і от цей зал він став локацією відповідних проєктів такого воєнно-патріотичного спрямування, що знову ж таки, ну, так символічно, тому що і ікона лікує душу, і мистецтво лікує душу. І от саме тут були проєкти і «Вшануй», і «Вишиті болем», знову ж таки, да, от з допомогою мистецтва, коли відбувається певна реабілітація. І тут також, от коли от один з відвідувачів, да, от пан Михайло, коли зайшов, от згадав оцю тезу, що перекуємо мечі на орала. Тобто от нібито речі, які були якби створені з метою руйнації, з метою вбивства, вони зараз виконують зовсім іншу функцію. Вони от демонструють мистецтво, воно Мистецтво, яке лікує душу, яке допомагає вижити на якомусь позитиві, да, яке символізує те, що життя перемагає смерть, а мистецтво перемагає там зневіру, там якусь депресію, там якісь тут тяготи війни, допомагає вистояти перед цією дикою ордою, яка, от, ну, як бачите, от якраз вона дійсно вписалася так органічно в виставку «Фортеця Півдня», яка наглядно ілюструє от наслідки обстрілів такими снарядами. А тут ми бачимо снаряди, які вже виконують зовсім іншу функцію. А я завжди казав, що оцей комбінований варіант подачі експозиції, коли фотоматеріали, там, документи, тут тобі якісь речові такі от артефакти, вони разом створюють от таке більш таке яскраве уявлення. То цей контраст між, якби, він от теж допомагає по-іншому сприймати отакі якісь певні речі. Дуже класно, що от є люди небайдужі, є люди, які допомагають от якби, ну, показати війну, але от знову ж таки, да, от виставка порожена війною. Да, горе, біда. Але з іншого боку, от саме такі проекти, вони якби кажуть, що все буде добре, ми вистоїмо, ми така сильна нація, якщо за таких умов ми виживаємо, ми створюємо позитив. І от ти розумієш, яка прірва, цивілізаційна прірва між отією ордою, да, казала там один народ, да, отією ордою, яка знищує все, до чого дотягується, он залишаючи руїни, да, от, і народ, який виживає за допомогою мистецтва. Тобто це люди не те, що народи з різних планет, це народи з різних галактик фактично, розумієте, тобто різних полюсів. От ця виставка, це вона в очередний раз, вона це демонструє. Тому, знову ж таки, дійсно, хочеться подякувати таким небайдужим людям, як пан Юрій, пані Ірина, які, в принципі, зробили цей чудовий проєкт. Тому що, ну, такого у нас ще не було, скажімо так, да, це дивовижно. І от я, знову ж таки, було приємно, коли зайшла сюди от мама з дочкою і почала розповідати, що от бачиш, а от, і вона почала розповідати от, що про Україну, як треба любити Україну, що відбувається, використовуючи от як наглядну таку агітацію оці якраз речі. Тобто виставка буде працювати, і вона дійсно розрахована великою мірою саме на молодь, які будувати нову європейську Україну, яку жити вже в мирній Україні. От, але от це історія, історія, яка пишеться засобами образотворчого мистецтва, тому це просто, ну, виставка безцінна. І з інформаційної точки зору, з історичної точки зору, і з позитивом, яка заряджає позитивом і допомагає нам вижити.
Дякую дуже, Олегу Григоровичу. Знаєте, з 2014 року, і ми завжди акцентуємо, що війна не з часу повномасштабного вторгнення, не з 24 лютого 2022 року, а саме з 14-го, саме наша команда почала практично з початку березня, пам'ятаю цей день, 12 березня, ми вийшли з плакатами «Україна єдина», і це був початок анексії Криму.
Саме того періоду ми навіть інколи викликали подив, декого обурення, що та про що ви, такого бути не може. На той час наше місто мало назву Кіровоград ще, це 14-й рік, перейменування було 16-го, у нас були плакати «Кіровоград – це Україна», «Кіровоградщина – це Україна», область не перейменована відповідно Конституції, ще чекаємо зміни. І найбільше, звісно, була пропозиція фотографуватися людям не лише в музеї, а на вулиці, показуючи про те, що ми за єдину Україну, яку на той час намагалися анексувати і окупувати, тому що потім після анексії ще пішла окупація східних областей. І до сьогоднішнього дня цей проєкт продовжується, його можна переглянути в соціальних мережах, і він для нас важливий. І з того періоду, саме з початку березня, ми почали плести маскувальні сітки на постійній основі. Ми призупинили їх рахувати десь, мабуть, наприкінці 2014 року. Тому, коли нам задають питання, скільки ви їх сплели, ми не можемо надати чітку відповідь, тому що ми там то в кількості рахували, потім в метрах, а потім просто призупинилися. І, звісно, з часу повномасштабного вторгнення ця робота підсилилася взагалі без зупинки і плели навіть не тільки в стінах музею, на інших локаціях, на інших площадках в тому числі. І якраз щодо розписів, у нас був до повномасштабного вторгнення, вже під час російсько-української війни, чудовий теж проєкт «Військово-польовий арт», ми відкривали його на 4-му поверсі, були розписи. Були розписи і на ящиках, да, військових, були і картини, і були деякі окремі елементи, але, скажімо, повністю виставка, яка ми маємо елементи розписаних снарядів, да, ці тубуси, це просто унікально, це дуже цікаво. І я дуже хочу, щоб ми запросили авторку до слова Ірину Липень Новгородську, яка розкаже, як ця ідея виникла, тому що я вже багато чула про те, що ви побачили спочатку, перед тим, як це переросло в такий мистецький проєкт. Да? Навіть трошечки було таке обурення, але хочеться ваші емоції і взагалі запрошуємо авторку до слова презентувати свій виставковий проєкт. Ірина Липень, прошу.
Щиро дякую, доброго дня всім. Я з Кривого Рогу. Ідея виникла, чоловік мій, вибачте, хвилююсь. Моєму чоловіку позвонив знайомий з Херсонської області, який перевозив дуже багато людей, евакуював. В нього поламалася машина. Він зателефонував моєму чоловіку і попросив допомоги, щоб він допоміг перевезти людей. Так мій чоловік поїхав в Херсонську область евакуювати людей в місто Кривий Ріг.
Коли якоби закінчилася ця робота, то він заїхав в село Орлова, де якраз наші захисники освободили від російської орди людей. Село було все розбите, світла не було, газу не було, води не було. Після себе вони залишили, одні руїни. Коли чоловік приїхав додому і почав розказувати, що там люди бідують, що немає що їсти, ні пити, нічого, ми бігом зібрали деякі кошти, позвонили знайомої, вона допомогла з коштами, ми скупили воду, продукти, деякі речі. І я з чоловіком поїхала в село Орлове. По приїзду дійсно там все було розбомблене, машини спалені. Коли ми привезли продукти, до нас підійшов воєнний, я тоді ще не знала, але це був комбат батальйону 17-ї танкової бригади. І він зразу таке запитання, що це за концерт? Чого ви сюди приїхали? Ми з чоловіком об'яснили, що привезли продукти, все. Він дуже, він так вроді би і обрадувався, погукав хлопців. І тоді я перші слова почула, що поділить кожному, хто в селі був, по кусочку хліба, по кусочку всього. Кожному по кусочку, навіть сигарки, які поділить, кожному хоча б по одній. То що люди дійсно бідували, нічого не було. Мене це розтрогало. Ми приїхали додому і стали з чоловіком думати, як їм допомогти. Вибачте. Почали підключати людей, які були згодні допомагати, які відверталися. Відверталися ті, які дійсно не розуміли, що таке війна, їх це не коснулося. Але ми не звертали на це увагу.
Дякувати людям, які відкликались на це, стали допомагати. І також ми їздили туди знову, возили не тільки нашим захисникам, а й тим людям, які там залишилися. Потім ми ще раз приїхали, комбат попросив, що так як їм нема чим заряджати рації, що їм потрібні електростанції. Також ми їм пообіцяли, що ми привеземо. Не знали, де, що ми будемо. Ну, слава Богу, як кажуть, знов-таки дякувати людям, що відгукнулися. Ми купили їм дві електростанції і також були задоволені, що хлопці зможуть заряджати ті їм необхідні рації. Потім хлопців перебросили на Донецьк. Чоловік мій поїхав за ними в Донецьк, привозив туди гуманітарку, привіз оттуда тубус перший. Я його спитала, нащо ти його це привіз? Він каже, хай це буде на згадку. Ну, ця згадка була вся в сажі, грязна, ну, неприємний запах від неї йшов. Ну, чоловіки люблять железяче. Їм не можна відказувати. Я вирішила його помити, почистити і предложила чоловіку його розмалювати. Ну, як залишається на згадку, то хай лучше буде вже якийсь гарний. Ну, так колись, 35 років назад, колись трошки малювала і думала, візьму, попробую розмалюю. Ну і перший тубус мій я присвятила діткам, щоб наші діти не знали, що таке війна, щоб їх, як кажуть, ангел-охоронець завжди оберігав, щоб їхні мами ніколи не плакали, не страждали. І перший тубус намалювала ангела-охоронця. Вроді би як вийшло. Тоді захотілося продовження цього. І так захопилася. Чоловік все время привозив то один екземпляр, то другий. У мене виникали ідеї всякі. Ну і так назбиралося трохи.
Домовилися в Кривому Розі, щоб допомогли нам зробити виставку. На той час у мене було 20 робіт. Їх було небагато, але вдома їх держати вже не хотілося, хотілося показати, щоб всі бачили, з чого з нас стріляють, що нам несе горе, але хочеться його перевернути, щоб воно, як кажуть, несло нам перемогу і мир. Так відбулася перша така маленька виставка. Ну і так пішла ідея, вже привозились не тільки тубуси, а вже гільзи стали возитися, з Бахмута привозились міни. Дехто з людей передавали вже деякі речі. Ну і так я розмальовувала, і зараз до 50 робіт моїх. Надіюсь, що буде більше. Коли до вас приїжджали, ми привезли тубуси і їхали додому, я перший раз побачила, що хмари так низько висять, як у казці було. У мене приїхали додому, виникла ідея, я намалювала хмаринку ангела. Я щиро дякую вам за запрошення. Я хочу, щоб була перемога. Я хочу, щоб настав мир. І дай Боже, щоб воно так скоріше сталося. Всім щиро дякую. Слава Україні!
Дякуємо, пані Ірино, за щирість, за зворушливість. Тремтить все тіло, сльози в очах, тому що це реалії нашого життя. І дякуємо дуже від усієї нашої команди. Ми переконані, що багато людей побачать вашу виставку, тому що, окрім місцевих мешканців, є люди, які приїжджають в наше місто і по робочих питаннях. У нас багато делегацій проходять через музей, люди, які подорожують, люди, які приїжджають до рідні, але у нас дуже великий відсоток ще і людей, які виїхали з окупованих територій чи тих територій, які вже, слава Богу, повернуті Україні, але зруйновані, і треба їх відроджувати, відновлювати, відбудовувати. І саме ваші роботи, вони будуть заряджати на оптимізм, тому що сум в очах, але ви дуже вірно сказали, що це зло, яке несли ці снаряди, його треба перевернути на інший бік. І ми всі разом це наближаємо, ми всі разом це робимо. І вам величезна дяка. Дяка щиро. Хочеться тільки на оптимізмі завершити, тому що ми з вірою в перемогу, в її наближення такими виставковими проєктами разом усі з вами.
Дуже вірю в те, що будемо дуже швидко відзначати перемогу і зробимо величезний виставковий переможний проект України. Зі святом, з відкриттям виставки, з наближенням перемоги. Дякую.
Так, всі є зараз. І видно експонати, і всіх видно. Так, добре, тепер всі дивляться на мене і не моргають, і посміхаються.